Сторінка сто дев'яносто сім, параграф тридцять четвертий. Художня культура людства. Що вирізняє художню культуру людства? Художня культура є особливою галуззю культури, адже відображає дійсність за допомогою художніх засобів. Основа художньої культури – мистецтво. Мистецтво покликане виховувати художній смак людини, розвивати її здатність до творчості за законами краси слова, кольору, дизайну і інше. До художньої культури належать твори образотворчого мистецтва, літератури, театру, кіно, музики. Світ мистецтва вражає розмаїттям жанрів, напрямів і стилів. Його досліджує спеціальна наука – мистецтвознавство. Художня культура – живопис, музика, література, театр, архітектура, скульптура, хореографія, кінематограф. Пам'ятки художньої культури в Україні. Ще на світанку свого існування до появи писемності люди прагнули творити красу. За допомогою символів та образів малюнків, вирізаних або виліплених фігурок, вони намагалися передати певну інформацію, прикрасити свій побут. Так зародилося мистецтво. Археологи досі знаходять наскельні малюнки із зображеннями сцен життя наших предків, а також численні статуетки берегинь і кам'яних ідолів, оберегів. Час плинув, і вже за часів княжої Русі України відбувався справжній розквіт ювелірного і архітектурного мистецтва. Чого варта лише золотоверха Софія Київська, собор з унікальними фресками і відомою всій Європі Богоматір'ю Орантою. Сьогодні нерушимій стіні з мозаїчним зображенням Богоматері близько тисячі років. Неповторний образ нашої України створюють пам'ятки художньої культури різних епох і народів, що населяють Україну. Однак з часом, у результаті змін у житті суспільства, криз і воєн, ми втрачаємо спадщину попередніх епох. На жаль, унаслідок повномасштабної війни Росії проти України з лютого дві тисячі двадцять другого року руйнувань зазнали десятки архітектурних, скульптурних, музейних пам'яток нашої держави. Понівечено Святогірську лавру, церкву Ізюма і Чернігова, зруйновано і пограбовано музеї Маріуполя та інших міст. Постать епохи Микола Леонтович. Найвідомішою різдвяною мелодією у світі вважають композицію «Carol of Bells» – «Дзвінка колядка». Цій композиції більше як сто років, і народилася вона в Україні. Композитор Микола Леонтович тисяча вісімсот сімдесят сьомий — тисяча дев'ятсот двадцять перший роки знайшов текст народної щедрівки І написав до нього музику. Художня спадщина України під захистом ЮНЕСКО. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році Україна приєдналася до Конвенції ЮНЕСКО про охорону всесвітньої культурної та природної спадщини. Уважно розгляньте представлені пам'ятки, дізнайтесь із додаткових джерел інформацію, у чому полягає їхня цінність. За результатами дослідження напишіть сенкани про зображені або інші пам'ятки України, які перебувають під охороною ЮНЕСКО. Центральний корпус Чернівецького національного університету імені Федьковича, Мальовка, Павичі, пам'ятка петриківського декоративного розпису, Орнек, національний кримсько-татарський орнамент, митці і громадянська позиція. Наша думка, наша пісня не вмре, не загине. Так колись писав український поет Шевченко. Сьогодні в нашій країні сформувалося покоління чудових митців, творчість яких вам знайома. Мистецтво відображає життя суспільства в яскравих барвах творчості. Багато українських митців дають гідні приклади для наслідування співгромадянам, привертають увагу до важливих проблем розвитку суспільства. Під час подій російсько-української війни митці активно підтримують Україну, організовують благодійні концерти у зруйнованих війною містах, збирають кошти на допомогу Зе Се У та іншим силам оборони України. Так, Святослав Вакарчук об'їхав зранені війною міста України, дав концерт у київському метро. Гурт «Антитіла», Михайло Хома, Дзідзьо, Олександр Пономарьов, Руслана Лижичко створили композиції, які знають в Україні і за її межами. Українські артисти організували низку благодійних концертів за кордоном, щоб привернути увагу широкого загалу до страшної війни в Україні. Мистецтво не має меж і кордонів, воно простягається над усіма країнами, об'єднуючи нашу планету. Завдяки художній культурі ми можемо почути і побачити те, що стало кращим у світі, а ще розповісти людству про власні українські здобутки і подвиги. Постать епохи Ліна Костенко, письменниця, поетеса, громадська діячка. Ліна Костенко – одна з найвідоміших українок сучасності, моральний авторитет для багатьох українців. чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року за високі заслуги була нагороджена французьким орденом Почесного легіону. Усе моє, все зветься Україна. Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.